Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Зараз десь 12 година і вже 30 градусів.
Что
М? Художник, народний художник України Данило Нарбут. О, хлопці з музикою, бачиш, їдуть. О, скільки яблучок, гляньте. Багато яблучок то, да? Біля театру ось де Тарас Григорович Шевченко стоїть.
Выкрутилась.
Покотилося яблучко. Йдем. Діма приніс копієчку, котику, давай, кидай. От потер носик, а тепер загадуй бажання. Загадав? Да?
Да.
Все, пішли. Кажи пока, кот.
Мама, замокли.
Да. Ох і намисто яке. Ну, бувай, котик, бувай.
Маска. Нет.
Какая в цветочках, да?
Маска наклейка собачка.
А?
Видел, да?
Угу.
Підстригли вже всі лаванду. А аромат ідеш прямо, і вітер дує. Аромат чути лаванди. Що, замок?
Ми стоїмо за свободу, маємо честь і мужність, утверджуємо закони. Айсберг, вражай білосніжною посмішкою.
Купила зараз Єві, купила отакий бальзам-ополаскувач і шампуньку. Гарньєр. Алоэ аквабомбе. Бомба.
Упаковки прокладок щоденних або для критичних днів Лібрес у будь-якій комбінації та отримай третю упаковку у подарунок.
Такой браслетик.
Чудові пропозиції в Єві. Економія до 305 гривень на чоловічий станок для гоління, електричні тримери, засоби для догляду за бородою, жилет Кінг Сі.
Один короп плаває, да? Остався один. Ніхто не купляє. <laughs> Скучно йому, да? Глянь.
Плавать, да?
Плавает, да. Бачиш, які у него эти плавники?
Мам, надо много, да?
Угу. Толстолобик, карась, форель. Бачиш? Вон голова яка толстолобика. Що тут ще? Камбала. Камбалу не видно, вон, бачиш, яка? О, який красава форелька, глянь.
Форель свіжачок.
Ага. Бачиш, яка ціла риба.
Камбала без голови.
А почему камбала 182? Ага.
Без голови ціна хороша.
Ну да. Пошли это масло посмотрим. Так, масло Димону шоколадне. О, нема. А, 70 гривень. Це щось таке. Ні, такого нема масла. Бачиш? Пойдем тогда в АТБ.
Ого. Ой, да?